А це у нас тут поля з картоплею, але, мабуть, за травою вам не видно. Ось, бачите, як ми ще вдягаємося. Холодно.
Hello?
Всім привіт, друзі з Нідерландів! Ви на каналі Елена Холланд п'ять, українці за кордоном. Прошу, підпишіться на мій канал, хто дивиться не підписаний, щоб слідкувати за виходом нових відео, бо я розповідаю на своєму каналі багато чого цікавого і, головне, красивого. Друзі, підписуйтеся, ставте вподобайку. Поїхали. Починається день, починається влог. І ось вона, ця шикарна гортензія, дивіться, яка вона чудова. Ось такого малинового кольору. Щось все мені малинове, малинове, рожеве попадається. Просто чудо. А ви бачили, як її обстригли восени? Майже нічого не було. Взяла велосипед свій. Це в нас таке, така гортензія шикарна росте біля сарайчику. Просто чудо, дивіться, які квіти. Ось ця саме така насичена малинова. А ці троянди плетючі мені теж дуже подобаються. Так, тут було багато квіту, вже залишилось дуже трошки. Рання трояндочка, яка дуже швидко відцвітає. Вона, до речі, пахне. Погода в нас, бачите, яка? Літо ще не почалося в Нідерландах. Ну, нічого. Ми вже до цього звикли. О, і накрапає дощик. Ну, що ти з цим зробиш? Ну, нічого, треба їхати на дачу. Два дні не була. Поїхали зі мною, побачимо, що там. Погоди, як ви бачите, немає. Як кажуть самі нідерландці, жаб'яча погода, коли постійно в них ідуть дощі. Це подобається тільки жабам. А самі вони стараються виїхати в таку погоду. Дуже багато поїхало в Іспанію, в Італію. Ось навіть вітер, бачите, здуває. Запис те, що, що я хочу сказати. А вітер холодний, я вам повинна сказати. Ще холодний, ще не помінявся. Чекаємо теплого повітря і теплого вітру.
А на каналі, друзі, в мене з'являються люди, які такі мені коментарі написали, що я просто, можна сказати, м'яко в шоці. Що не можна любити чужу країну, не можна взагалі любити, бо це я якусь користь із цього маю, що це показую. Просто, ви знаєте, наче Америку відкрили. Те, що Європа відкрила нам двері, допомагає українцям, ті, що втекли від війни, виплачує різні допомоги. Хто може, той працює, а хто не може, той посильно допомагає, наскільки може. От, друзі, ну, ви знаєте, такі коментарі мене не зіб'ють з мого шляху, шляху любові, шляху допомоги і шляху віри, що гарних людей все-таки на землі більше. Так що дякую всім моїм глядачам, добрим, щирим, сердечним, які підтримують мій канал. Хоча такі коментарі теж підтримують канал і просувають його. Але, ви знаєте, не завжди є час і бажання там переписуватися, пояснювати людям, що таке любов і що таке взагалі життя. Нехай вони самі вчаться на своїх помилках розуміти, що таке життя. От, друзі, а я два дні не була на дачі і зараз їду. Знаєте, мені страшно, <laughs> думаю, я б не була, йшли дощі, може, ті слимаки знову повилазили, вони мені вже сняться в кошмарних снах. І поз'їдали все, що я там зберігала, і салати, <laughs> і огірки, і мої томати. Але, ви знаєте, сподіваюся, все-таки на краще, на краще. Тому що я така оптимістка, і мене важко настроїти на негатив. Ну, якщо так і станеться, ну, знову будемо боротися з всякими там слимаками і з їх шкодою, яку вони нам приносять. Отак, друзі, кому цікаво, залишайтесь. Тут уже трошки така трясе дорогу, тому включуся пізніше.
Не страшно мені. Спочатку страшно було їхати, але приїхала, побачила і заспокоїлася. Е, ну, хоста, я орієнтуюся по хості. <laughs> Більше не поїде, на серединка є, бачите? От, дощик полив, це добре. Ну, такі гарні у нас були дощі. Позавчора, вчора. Навіть позавчора був вже такий кращий дощик. Холодно, холодно, а все-таки щось та й росте. Салатик підростає. Все одно. І томати, дивіться, я за них теж переживала, думала, холодно, дощі, що вони щось, ну, взагалі їм не подобається і пропадуть. Але, бачите, вони вистояли, ну, це оброблені. Я обробила, обробила їх тим спреєм, який я вам показувала. Вже збираються квітнути тут. Тут теж розсадила салати, і вони почали рости. Ну, петрушка повільно. І оці томати, бачите, мені подобаються, вже треба підв'язувати до якихось палочок. Ось вже ці пасинки. Саме нижній треба разом з листочком обривати. Ой, скільки їх, цих пасинків. Прибираємо. Нам не треба стільки. І ось тут, бачите, тут пасинки, пасинки, треба з ними позайматися так трошки. Ну, я вам просто хочу показати, що ефективне добриво, спрей, який я вам показувала. І вони так гарненько піднялися, не дивлячись на погоду. Полуничка ще дозріла. І ось хочу вам показати огірки, звичайно, ось такі на вулиці. Але от те, що я насіяла, тут новий кріп зійшов і де-не-де зійшли огірочки. Тут взагалі один. От перевіряю насіння. Тут стрічка була і багато насінин, а зійшов тільки один огірочок. А, мені сестричка порадила накрити огірки колпачками поки що. Ну, накрию, але я дивлюся, що, вон, бачите, в сусіда он які не накриває. Вони нічого не бояться, але вони, звичайно, великі. Він їх з теплиці пересадив уже великими. А томати такі, як і в мене. Ось невеличкі. Теплиця аж запотіла. Дивіться. <laughs> Давайте зайдемо, подивимося, скільки тут градусів. Ва, як тут тепло. Так, у тепличці в нас двадцять п'ять двадцять сім градусів. Ну, помідори попідростали.
Їм тут гарно, тепло. Ось такі вже. Ось такі кісточки. Скільки тут? Раз, два, три і чотири, сім. І ще ось, бачите, тут маленькі, мабуть, десять чи скільки буде. От листочки щось такі жовті. А далі, чи є в нас зав'язі? Дивимося, є потрошку. Ось такі ще. Ось сливочки теж підростають. Мабуть, треба полити. А що тут наші огірочки? О, огірочки тягнуться. Угу, вон там, бачите, є, квітнуть. А чи виростуть? Оце такий довгий. Я купила голландський. Манюні. Так, треба удобрювати, бо бачите, наступні кісточки теж вони <clears throat> зав'язуються, але якийсь він такий жовтий, і вони маленькі, і далі-далі поліз, то йому, щоб вистачало сили, треба удобрювати. Так, а це низькорослий такий. Тут що в нас? Тут я поки що ще нічого не бачу. Попав сюди і низькорослий. Який це, я навіть і не можу зараз зрозуміти. Ось так. Зараз в теплиці буду трошки рихлити землю, підсиплю добрива і полью. Для томатиків треба трошки порихлити землю. Тут я розкидала добриво, і щоб воно гарно пройшло в ґрунт з водичкою, я трошки порихлю. Це спеціальне добриво, яке з якимись бацилами. Я показувала на каналі. Воно обеззаражує ґрунт від фітофтори. Зараз займалася в теплиці з огірочками, з помідорчиками, знов пасинки, знов вуса, знов поливати, знов удобрювати. Весь час, як приїжджаєш, одне й те саме, одне й те саме. Добре, що в мене мало цих грядок, я вам повинна <laughs> сказати. Було б більше, я б не справилася.
Ніяк погода не заспокоїться, цей холод. Наче вже ж було сонечко, тепло. Навіть в теплиці роздяглася. А все одно. Вон яке небо, ще й трошки дощ обіцяють. Холодно. Але непогано. Непогано. Коли жара теж не дуже добре. Але хочеться вже сонечка й тепла. Там десь сонечко. Ще он стільки полунички назбирала. А це ось взяла собі ще таку каву з собою. Холодна кава, без цукру, лактоза фрі від Starbucks. Отакий пакетик. сто відсотків арабіка, coffee drink. Що тут? Наливаєш у стаканчик і п'єш, <laughs> насолоджуєшся. Я п'ю прямо з цієї коробочки. Ось так. А що б я без вас робила? <laughs> Ви мені так допомагаєте, мої дорогі <laughs> глядачі. Е, дивіться, да, це жимолость. Я подивилася в інтернеті, точно така картинка, оскільки вона ще повипускала пуп'янків. У мене ось тут внизу так кущик, а потім отака довга-довга-довга і ось тут. І ось тут ця квітка. То вже як відквітує, то я, мабуть, оце обріжу, оцю. І нехай від цього кущика вона дає нові пагонці. І росте, бо воно, мабуть, там, ну, на цьому вже нічого такого не буде. Ось. Так що дякую, дякую за рекомендації. З вами я навчусь всього гарного і корисного. Дякую вам дуже. Так, в цьому році дійсно Нідерланди відстають від України по врожайності, по город, по городництву. <laughs> Бачите, ну тільки цибуля гарно росте. А так все затримується. Такі томатики повільно дуже ростуть, і зелень так повільно росте. Ну, полуничка ще є. Не знаю, в Україні, мабуть, вже зібрали. Там тепло весь час. Напишіть мені, чи ще є на грядках полуниця? В нас ще трошки попадається. Ось так, друзі. Кліматіс ще в нас не зацквітнув? Ні, чекаємо. Ну, от сховала велосипед, бо дощ зривався. І вже вечір. Треба їхати додому, то буду збиратися.
А вам, дорогі друзі, бажаю всього найкращого, миру, тепла, гарної погоди. І нехай все у всіх буде добре. Вон у нас який лілейник, бачите, квітує. Як він шикарно розквіт.
Один кущик з кабачками круглими врятувався від слимаків. Там трошки буде. Цікаво мені скуштувати, що це таке за круглі такі кабачки.